Десята нуль нуль. В костелі Святого Георгія розпочалася недільна меса угорською мовою. Великодній кошик сюди принесла ужгородка Аделіна. Жінка каже, з дитинства ходить у цей храм.
Все зранку більше йдемо, ніж вечором. Паска є паска. І дітям цікаво.
Що традиційно у вашому кошику?
Шовдарь, паска, ковбаски, масло. А там дитяче, солодощі.
За кого будете молитись?
За Україну, за наших героїв, звичайно, щоб скорше вже була перемога.
Посвятити паску прийшла й Анжеліка, жінка з Києва, зі своєю сім'єю тимчасово проживає в родичів в Ужгороді.
В Києві я ходжу на вечірню службу і потім освячую, так. А зараз пішли от з дітою на утрішню службу і от на освячення. Це дуже важкий рік для України. І, мабуть, усі люди усіх релігійних конфесій будуть молитися за мир, щоб наша держава жила у мирі, не гинули наші люди, як мирні, так і воїни наші.
Після меси збереться зі всією родиною за столом й ужгородка Марина.
Пекла паску з двох косичок, я сплела. Ну, шовдер купила, яйця не встигла вже покрасити, <laughs> вже, вже не було часу. В кінці служби священник святить паску. Через тиждень буде. І ту паску тримаю, того, що чоловік і дочки православні. Krisztus feltámadott. А ответ valóban feltámadt. Христос воскрес, воістину воскрес. Точно так, як у православних, ми ту же саму віру маємо, тільки з календарем там <laughs> розходження.
Об одинадцятій відбулося освячення пасок та страв, які принесли віряни.
Найважливіша літургія вже відбулася. Вона була вночі, також і освячення, освячення і харчів, кошиків. Оце було вже на, на завершення. Сьогодні вже було дві служби, які угорськомовні, зараз буде українська, потім буде словацькомовна ще служба. Більшість наших вірників то в такому розкладі. На всілякі дні, які нам тут залишаються, щоб у нас було серце, яке вдячне за те, що у нас передусім є, що було і що буде, а це є наша віра.
За словами отця Генріха Яворського, цього року людей прийшло вдвічі більше, ніж минулоріч. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.